Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я прошу вибачити мене за це відео, тому що ми будемо аналізувати гру мідового Арквардена від Найна. Так, я хоч і не Арк Варден гравець, але я хочу розуміти, як боротися з цим злом доти, тому що це супер бридкий герой, і хочу звернути вашу увагу на вінрейт цього героя. Тенденції дивимось, і опа, 56,7% вінрейту героя на іммортальних рангах, тобто це топ-1 вінрейт герой серед усіх персонажів Dota 2 саме на імморталах. І цікаво, що він такого робить і в чому його фішка. Бачимо, що отакий у нього закуп, він грає на fast bottle, єдине, що він закупив гілочки на всі гроші, котрі у нього є. Також нагадую, коли ви граєте за Radiant, у вас, в принципі, стандартний Arc Warden, тобто ілюзія сильніша, аніж герой. Коли ви граєте за Dire, то у вас є здібності ілюзії, а відповідно у ілюзії здібності мейна. Тобто за Dire у вас спавниться там скоріше третій spell, є на мейн герої саме, є потенціал більше вбивати, за Radiant, в принципі, такий самий Arc Warden, як і був. Ну, за винятком того, що там переробили другий spell, як я розумію, і, можливо, ще якихось дрібниці, хоча я не Arc Warden спеціаліст, але я так розумію, за Dire, ну, хоча я різне бачив, я трохи так дивився, що люди пишуть, котрі грають на Арк Вардени. Ну, по-перше, я сподіваюся, вони отримують low priority. По-друге, я бачив, що у різних людей по-різному. Там деякі кажуть, що їм краще грати за Dire, бо який потенціал до 6-го левела кращий. Інші пишуть, що є кращий потенціал гри за Radiant, бо стандартний герой, як і був раніше. Бачимо, що максить він Spark, в принципі, за Radiant йому трошки складніше стояти, напевно, на лінії проти Storm Spirit, але в цілому ми бачимо, що він не відстає від шторма. По кріпсату у нього все в порядку абсолютно. Шторм його ніяким чином не напрягає. Він постійно наспамлює ці спарки, тільки в мене чомусь не відобразило. А, він на руну поставив, я поняв. Цікавий момент, до речі, можете взяти до уваги, що проти будь-якого мідлейнера він ось так от наставляє спарки, для того, щоб він завжди був перед вибором, чи йти йому забирати вотерруну. Насправді, я думаю, що він повинен був йти забирати вотерруну, тому що тут два спарка стоїть, ну він би не вмер, а що, які у тебе альтернативи? Ти віддаєш Арквардену ще одну вотерруну, ну він вже достатньо сильно просів, Арк Варден тут будь-який момент. А, на ньому величезна пачка, я поняв. А скільки ці спарки стоять? Спарки стоять 45 секунд. Тобто у нього є єдиний варіант, це перечекати, так, виходить зараз. От один зник, що йому приїхало танго, зараз він тангуси з'їсть. У Арквардена ми бачимо, у нього ресурсів поки що немає, йому ніхто bottle не поспішає рефілити. О, капець, він помилився, те, що не добив ні одного кріпа з цих. Ні, ну те, що він ось так кумедно чекає на зникнення цього спарка, це <laughs> дуже смішно насправді, але Ну, напевно, це результативно, тому що він все рівно дочекався зникнення цього спарку і зміг нарешті забрати свою руну, яка для нього різниця, забирає він там на третій хвилині чи на другій миттєво, ну там на другій 20, напевно, навіть правильно буде сказати. Все рівно у нього кріпсат такий самий, як і у Арка. Бачимо, що він качає свій пріоритет на перший spell. Цікаво, от він зараз вартовий, сповільнює швидкість руху цілі. Да, от він натискає перший spell на Storm Spirit, він не може ніяким чином його зняти, наносить йому damage щось таким чином, але от на появу руни у нього вже немає нових спарків, тобто він не може їх проспамити на руну для того, щоб Storm Spirit не розумів, що відбувається, і тікав якомога швидше. Ну, поки такої змоги у нього нема. Хоча ми бачимо, що коли він йде на руну, то він просто дає йому перший spell, Storm Spirit змушений підходити до кріпів. Arc Warden не пішов його автоатачити, тому що у нього 4 стіка і Faerie Fire, він би його просто не перебив. У Storm Spirit була ще мана і на Vortex по Арк Вардену, і на Remnant. Він би у будь-якому випадку тут нормально його пробив би у цій ситуації. Далі він йде на bounty руну, забирає спокійнесенько собі bounty, ну, тому що Water руну забрав на топі, відповідно, bounty руна не знаходиться неподалік, він може спокійно піти і забрати її. Я думаю, коли ти граєш за Arc Warden за Radiant, набагато важливіше от відстояти лінію, тому що за Dire відстояти лінію простіше, бо герой просто банально сильніший. А за Radiant от твій челендж головний — це нормально простояти лінію, не програти її, і якщо ти доживаєш до шостого рівня, скоріш всього, ти реально вже суперсильний стаєш. Бо Storm Spirit тебе там не повбивав, у нього ми бачимо по experience є просадка, от він натискає spell, до речі, він вмер чи ні? Краплі закінчились, фейрік є, ну краплі є, але начебто він виживає, ні? Хоча ледь-ледь, ледь-ледь, майже загинув в цій ситуації. Вирішив він в all-in піти на Арквардені в цій ситуації, проігнорував ось тут кріпасів, не став їх добивати, але Storm Spirit вижив, тому, напевно, для Шторма це в плюс, бо у Арквардена більше мани немає, так, у нього також ресурсів немає, але, наприклад, тут Веномансер зараз з бази через 4 секунди може телепортнутися, зарефілити йому bottle на Storm Spirit. Цікава, до речі, доволі таки лінія. От про Арквардена не часто можна побачити взагалі ось ці протистояння і зрозуміти, ну, бонуси ось цього арка саме на лінії. Отримує він тут Vortex, у нього з'являється вже ultimate, натискає він ульту і. Так, ну вмирає Storm Spirit, але вбиває і Arc Warden його. Але він не отримує experience за це вбивство, тому, напевно, для Storm Spirit це супер плюс, бо він ресниться, у нього full ресурси, шостий level він отримає, а Арк нічого в плані експи не отримав. Далі він телепортується на топ, продовжує тут стояти, Техіс підходить, йому допомагає контролювати руну, але Веномансер її забрав, руну невидимості, Техіса також вбивають, у Storm Spirit є змога забрати тут собі ще дві bounty руни. Ну, напевно, Storm Spirit є реально хорошою відповіддю на Арк Вардена, якщо про це подумати, бо Ти можеш в будь-який момент в грі стрибати на нього. На лінії тобі за Radiant, особливо коли Арк грає, я думаю, він спокійнесенько може стояти. Думаю, що просто тут Storm Spirit не найкращим чином постояв саме через ось цей момент на Water Rune. Ну і в цілому Arc Warden цікаво, що він буде зараз робити. Ну, у нього опції немає там гангати, у нього телепорт на кулдауні. Скоріше всього, він буде просто тут знаходитись. До речі, от я не шарю, якщо він викличе зараз ілюзію, чи буде у нього на ілюзії телепорт не на кулдауні. Викликає так, телепорт у нього не на кулдауні знаходиться. Тобто він теоретично може кудись її відправити на лінію, щоб загангати якихось героїв. Ілюзія у нього доволі таки потужна, і відповідно йому набагато простіше гангати саме ілюзію. Бачимо, що Spark у нього миттєво активується, все тут натискає, але єдине, що не хочеться віддавати цю ілюзію, в принципі, він це і не робить. Веномансер, до речі, набагато частіше тут приходить на мід, більше допомагає цьому Шторм Спіріту. Якби у Арк Вардена була така сама допомога від Текіса, особливо там до 6-го левела Шторм Спіріта, можливо, вони б Шторма цього і частіше вбивали, бо, ну, все ж таки, до появи 6-го левела Шторм Спіріта це доволі таки вразлива ціль, і, напевно, треба фокусуватись на тому, щоб його вбивати. Water руна, не Water руна, реальна руна. Знову ж бачимо, що три спарки він наставив на Арк Вардені, забирає хасту, не встиг Веномансер вардом її розбити, і таким чином у Шторма руни немає. Арк Варден з хастою повністю він себе захистив від будь-якого нападу Веномансера і Шторма, він може завжди активувати хасту і просто вибігти. Тут приходить до нього вже Мірана, дає йому танго. Ну, мені щось здається, йому абсолютно плювати на це танго. Може, він її трошки пофлеймив за те, що йому не допомагали на міду ніяким чином навіть контролювати руни. Хоча проти Шторма це топ-1 пріоритет. Хасту він активує, біжить до свого Акса. Він тут буде швидко знаходитись, що Шторма, до речі, немає мани. Дуже дивно тут він діє, бо ну, він же знає, у нього є інфа, що у Арк Вардена є хаста. Тобто ти не можеш нападати на Акса ось таким чином, особливо коли у тебе лімітована кількість мани. Ну і Арк швидесенько сюди прибігає, вбиває цього Шторм Спіріта, у нього так, звісно, там майже вже кая є, але по нетворсу ми бачимо, що за рахунок Мідасу і за рахунок ось цієї дії у Арк Вардена 4600, у Шторм Спіріта на 1000 майже менше, ніж у Арка, тобто він себе почуває взагалі ідеально. Ну і далі він купляє собі стіки апнуті, і цікаво, що купляє він Lace. Ну, напевно, це корисна штука, бо ілюзія буде в тебе швидше пересуватися, мейн герой також буде швидше пересуватися, чому б ні, краще з ним, аніж без нього. І починає вже фармити вже мідлінію собі потрошечки. Єдине, що от 10-та хвилина зараз руна реальна. І команді Арк Вардена супер важливо, щоб йому допомогли її законтролити. Давайте подивимося, як він буде ставити спарки ці, і чи буде він взагалі їх ставити. Бо зараз він на боті нічого не бачить, і теоретично він може очікувати, що на нього можуть напасти. Можливо, за допомогою ілюзії це буде робити. Замідасить кріпа, так.
Спарки бачимо, що на міду виставляє. Зараз він ігнорує ось цей момент на боті, те, що з'являється руна, ілюзію відправляє на цього Веномансера, ілюзія вже пішла тут ставити все. Він просто Веномансера б'є, так? На, він вмирає. Круто дуже він контролить ось цей момент, відчуває героя, що тут Веномансер намагався smoke натиснути, але проти ілюзії він не працює, на жаль, для нього. Забирає ще собі руни захисту, вона прокає на топі. Ну і Storm Spirit, він взагалі зараз небоєздатна одиниця. Тут єдине, що Тімбер забрав tower, він полетів, напевно, на топ вже після цього проти Блудсікера. Блудсікер погана дуже, дуже гра. Але у Арквардена у нього неймовірно крута катка. У нього ще катапульта на mid їде, 9 level він з Мідасом, ілюзія, щоправда, cooldown у нього 30 секунд ще. Капець довгий cooldown на першому рівні, 70 секунд cooldown ілюзії. Це неймовірно багато, насправді. Я би на місці Dire і, напевно, от як його контрити я зараз бачу, коли він грає за Radiant, якщо у нього ілюзія cooldown, то ти доволі таки, ну, скажімо так, небоєздатна одиниця, тебе можна вбивати, ти можеш завжди якийсь gank придумувати на цього Арквардена. Я більше реально дивлюсь це відео для того, щоб зрозуміти концепт цього героя і чому він ефективно працює, чому у нього такий winrate, як його контрити взагалі. Ну от реально, те, що я бачу зараз, напевно, ти повинен 100% активно діяти проти нього на початку, коли у нього ілюзія на кулдауні, особливо коли він грає за Radiant, бо його герой, він слабкіший, ніж ілюзія, і це треба використовувати при грі проти Арквардена за Radiant. Коли він буде грати за Dire, напевно, це не дуже критично, тому що, ну, там гангати його перші якісь хвилини гри, бо в цілому ілюзія, вона не настільки сильна, щоб там гангати сайд лінії. І, напевно, тобі треба просто мати хороших героїв. Ну і в цілому і за Radiant також треба мати хороших героїв проти Арква, там якогось Storm Spirit, Зевса, котрі показують його позицію справжнього героя, і від цього ти будуєш свій драфт. Напевно, перші мінуси цього героя я бачу якраз таки в цьому. Бачимо, до речі, що бере собі талант на дальнє чаклування від Flux, не бере собі талант на здоров'я. І, любі друзі, на цьому моменті дуже хороший момент, поки Арк Варден телепортується, для того, щоб поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал і написати коментар з трьох слів. Це є дуже хорошою підтримкою для Dota 2 контента українською на Ютубі. Буду вам вдячний щиро за такі дії. Ну і зараз починається, напевно, не дуже цікавий момент взаємодії з Аркварденом. Це коли він буде просто фармити ліса. Бачимо також, що у нього є Мідас, і він не викликає, до речі, ілюзію. Тут на нього Storm Spirit щось нападає. Зразу він вимушений викликати ілюзію. Прям до кінця він намагається піти. Ага, він просто забайтив, так? Він розумів, що там поряд знаходиться Акс. Ну, до речі, він його майже реально вбив. Якщо б там не було Акса, то він би у будь-якому випадку загинув би від соло Storm Spirit, навіть при тому, що у нього тільки Кая є, і чим чекує він тут на базу. Далі летить на топ, починає фармити, у нього вже є прокачаний другий spell. Так, давайте я, щоб не дезінформувати вас, спотворює простір Полем магнетичної енергії, яке має додаткову швидкість атаки і захищає союзних героїв та будівлі. Тобто у тебе таке саме поле на мейновому герої, як було раніше, а на ілюзії ти отримуєш додаткову дальність атаки і завдаєш додаткову магічну шкоду атаками. Тобто, якщо ти комбінуєш ці два поля на твоєму основному герої, наприклад, чи там на ілюзії, то це нереально багато демеджу виходить в лейтгеймі. Блін, ну це дуже сильно. Я от бачу потенціал реально саме в лейтгеймі, і я тепер потроху починаю розуміти, чому у нього такий вінрейт, бо раніше у тебе було ось це поле, котре як на вартовому зараз діє, на самому Арквардені. А зараз ти можеш закомбінувати їх, і це дуже потужно. Бачимо, що навіть на мейновому герої, ну, за допомогою Мірани, звісно, він вбиває. Якщо б не Мірана, він би не вбив, але тим не менш намагається він все рівно грати плюс-мінус агресивно. Єдине, напевно, що він намагається контролювати в цій грі, це ротацію від Шторм Спіріта. Але в цілому, якщо б Нага, наприклад, фармила ось ці ліса, я не думаю, що Арк Варден дуже багато міг би їй зробити. Бо вона може там, ну, якщо sleep качне, натиснути якось sleep під телепортацію умовного Тімбера чи там Шторм Спіріта, завжди запікофати цього Арквардена і вбити його. Блін, ну і реально, от відчутний мінус те, що на першому рівні ця ілюзія 70 секунд cooldown і триває всього-навсього 18 секунд, це дуже мало. І неприємно, напевно, грати на Арквардені через такі великі таймінги на ілюзії. Бачимо, що натискає він Мідас постійно на ілюзію. Не знаю, до речі, чи дається experience основному Арквардену. Ну, до речі, не повинно давати по логіці речей. Скоріше всього, це просто золото Арк отримує. Купляє він собі три вала після Майлштрома. І я думаю, він на мейновому герої, коли грає за Radiant, повинен просто фармити найбільш безпечні лінії і тільки ілюзію відправляти кудись, де можна пофайтитись разом зі своєю командою, там взаємодіяти якось з Аксом, котрого вбили, і таким чином грати на герої. Далі він просто фармив там на боті, телепортнувся собі на мід і намагається вже на міду реалізувати якимось чином свого героя. Поки у нього це не особливо вдається, ну як він може його реалізувати? Він може тільки за рахунок якихось фармів від Акса реалізовувати його і конектити до Акса свою ілюзію. А поки на основному герої він повинен фармити кріпасів. Ну, я думаю, що він активно вже почне взаємодіяти з командою, коли у нього з'явиться Глейпнір, тому що з Глейпніром він може пікофити сам героїв. Іншого item build а, напевно, аніж того, котрий у нього зараз немає. Можливо, в якихось дуже поганих іграх він може купляти Глейпнір до тревелів, але насправді за Radiant, я думаю, це сумнівно, бо тобі ж треба ілюзію постійно телепортувати кудись, при тому, що вона у тебе дуже і дуже потужна.
О, до речі, я не почитав. А, на флюксі у тебе просто менше сповільнення, але більше шкода. Тобто в будь-якому випадку, якщо ти комбінуєш double flux на основному герої і на ілюзії, то демеджа там стільки, що хай йому грець. Залишає він свого основного героя ось тут, буде постійно відправляти ілюзію. Ну от мені дуже сильно муляє очі, що у нього величезний cooldown, реально. От якщо подивитися в патчі 7.33D, йому посилили на 14 секунд cooldown, збільшили на першому рівні. Це прям дуже багато, на 12 на другому, 10 на третьому, і це прям неприємно і відчутно понерфило цього героя. Хоча, знову ж таки, по вінрейту ми бачимо, що він себе чудово почуває, особливо в останньому патчі, котрий вийшов нещодавно. Це прям на нього взагалі ніяк не сказується в пабліку. Ну, скоріше всього, це через те, що люди просто не знають, як проти цього героя грати. Я думаю, ідеальна ситуація гри проти Арк Вардена — це якраз таки от правильне проведення 15 хвилин, перші 15 хвилин гри, тому що ти можеш активно проти нього діяти, він не є якимось потужним героєм. Все, що він робить, це колись там відправляє свою ілюзію і залежить дуже сильно від союзників. А от якщо ти заходиш в late game проти цього героя, то там вже тобі не переливки, тому що у нього вже реально з'являються там шмотки, якийсь Глейпнір, можливо, Octarine Hex якийсь ще. Ульта менше кулдауниться, всі шмотки менше кулдауняться. Грати вкрай неприємно стає проти нього в лейтгеймі. Ну, я думаю, це, напевно, один з найбридкіших, якщо не найбридкіший герой, проти котрого тобі не хочеться грати в лейтгеймі. До речі, стоїть він поряд зі своєю командою і намагається використовувати свого героя так, що він захищає вежі. Якщо тут якимось чином дайери підставляються, будь ласка, він дає зразу Глейпнір, і це мінус герой. У нього з'являється ілюзія, Глейпнір ще один є, знав би, що до того дав би. Його зразу ж телепортує на бот ілюзію. А, він і основного героя телепортує. Ні, ну тут просто жесть. Це у нього ще є Growbow, так? Тобто він зменшує ще магічний супротив ворожих героїв, у нього збільшений attack speed, у нього збільшений range, взагалі ідеальна шмотка на Арк Вардена, думаю, краще реально не знайти. Плюс у нього ще є талант на плюс 30 до швидкості атаки чи додаткової магічної шкоди від ось цього поля. Тривалість флюксу він собі не бере, ну, напевно, через те, що Аганім у нього доволі сильно понерфили, в зрівнянні з тим, що було, коли ви бачили хайлайти, де там умовний Міракл на Арк Вардені грає і вбиває Рошана за одні спарки, чи там дефає трон в безнадійній ситуації. Зараз Аганім не настільки потужний, напевно, на ньому. До речі, я трошки буду перематувати моменти, де він просто фармить кріпасів, бо про Арк Вардена особливо багато нічого казати. Єдине, що мені цікаво, де він взагалі знаходиться як основний герой, тому що, ну, з того, що я бачу, основним героєм він намагається фармити за Radiant, реально. Ну, в принципі, за Dire, напевно, зміни в цьому немає. Він намагається фармити найбільш безпечні споти. Тобто, от він заходить сюди, чекає на появу спота, йде на базу, Побачив, що на боті забрали Егіду, він миттєво телепортується на топ-лінію, бо розуміє, що на топі нікого немає, зафармив пачку і далі заходить вже в hide. Він не пушить там tower, нічого такого не робить. Він стоїть в максимально безпечній позиції. У нього з'явилася ілюзія, він зразу її направив на лінію і стоїть, не показується мейном. Ну тільки коли вже вороги показались на боті, він починає виходити основним героєм, при тому, що у нього команда неподалік знаходиться, і намагається пушити tower. При тому, що вони програють 8 тисяч золота, але вороги там щось намагаються якось форсити, хоча це доволі таки примарна ідея, тому що, ну, у Шторм Спіріта у нього хоч і є Егіда, але у Арквардена вже бачимо, він купив собі Manta Style, вбити цього героя просто неможливо, він там зніметь будь-який дебаф, котрий на нього повіситься, там сітка, будь-що, в принципі. Ну і враховуючи, що він знаходиться в ідеальній позиції для себе, на своїй базі, вбити його не є можливим взагалі. Ну і далі тут відбувається наступний момент, він просто визиває ілюзію, натискає Manta Style, натискає на себе другий spell. Ну, що це таке? Це взагалі нормальна історія? Просто ілюзію вбивають двох саппортів. З Глейпніром і з Manta Style і з цим Гровбовом. Що робити на саппорті? Ти не можеш показуватись на лінії, виходить. Нападає Storm Spirit, Глейпнір, Manta Style, Бам. Ну, тут вони його не вб'ють, у нього КС Sange. Arrow попадає в Тімбера. Це у нього ще немає ілюзії. Була б тут ілюзія, тут double Глейпнір, він би просто загинув, в принципі, як і Тімбер. Ну що це за герой? Я не можу. Це адекватна історія? Він зараз собі візьме Dragon Lance ще. У нього attack speed з Dragon Lance і Гробовим Manta Style взагалі неймовірний. Range неймовірний буде. Давайте подивимось, що він в Wind Lace викладає, так? Все ж таки вирішив ось це зробити. Ну, Нага начебто є проти Арквардена, але вони ще не зустрічались в цій грі. Я не думаю, що це прямо якась проблема величезна буде проти Арквардена. Викликає ілюзію, телепорт. Егіди у Шторм Спіріта вже немає. Ну, і дивимося, що він буде робити. Перший spell, Глейпнір, Манта. Мейн у нього на боті знаходиться. Тімбера тут щось намагається вбити. Ні, це просто неадекватний герой. Ага. Ні, ну він не вмре. У нього немає ніякої клаки, основним героєм він летить на топ. Насправді, вони так доволі таки сильно підзакинули. Якщо він у нього на 10 левелі за талант. Так, що візьме? Зарядку від Magnetic Field. Ну да, звісно, ти зарядку від Magnetic Field береш, тому що поле просто неймовірна імба. На ілюзії викликаєш, всю команду в соло можеш вбити. Так, він хотів, я так розумію, Storm Spirit забрати за double Глейпнір, але Storm Spirit не підставився в цій ситуації.
Напевно, він навіть tier 3 шмотку не буде забирати, бо краще айтема, ніж Bow, складно уявити для Арк Вардена. Щось тут ходить ілюзію, намагається знайти цього шторма, ну але, звісно, він нікого тут не знайде, тому гра для нього трохи уповільнилась, звісно, через вбивство його команди. Тим не менш, все рівно виглядає як суперфрі гра для Арка. Я думаю, неймовірна краса Арк Вардена полягає в тому, що він, ну краса як, в лапках, звісно, краса. Що він може просто телепортнутись, натиснути ось так, у нього є талант на Magnetic Field, і ти не можеш пушити. Тобі нічого не допоможе пушити бараки, тому що Monkey King Bar, він не працює на бараки, тобі треба заходити основним героєм в це поле, щоб бити. І що робити, я взагалі не розумію проти цього Арк Вардена, коли він стоїть на базі. Змоги запушити якось бараки, ну що, на нього треба стрибати. Він стоїть під Т4 тавером, у нього захист руна є, у нього Hurricane Pike Manta Style, у нього є тіммейти, котрі його ще засейвлять. Що робити проти цього героя? Він, до речі, телепортується тут на аванпост, можливо, зараз якась навіть бійка буде. Тімберу не встигають збити ТП, ну, без коментарів. Далі він просто стоїть в рошпіті і очікує на появу Рошана. Отакий у нього цікавий геймплей, хоче собі взяти Hex. Ну, все очевидно, Hex це найкращий айтем, враховуючи особливо, що у тебе ілюзія сильніша, аніж твій основний герой. Ти можеш за допомогою хекса ілюзії просто вбивати будь-якого героя на сайдлініях. Ну що це так? Що це за герой? Що це? Ну подивіться, ну що це за герой? Поясніть. Просто викликає поле, 11 секунд кулдауну, починається teamfight. Давайте подивимось, як він буде діяти. Так, Manta Style. Venomancer. На все добре. Це він основним героєм діє, так? Ілюзія у нього. А, стоп, ілюзія у нього поряд стоїть навіть. Тобто він не боїться основним героєм іти вперед. Він навіть ілюзію форстафає, натискає тут Глейпнір, ну але тут всі вийдуть за рахунок сліпа. Хоча, ні, в інвіз Нага зайшла, не зміг він натиснути Глейпнір. Зараз, напевно, небезпечний момент для Арк Вардена, викуповують тут Timbersaw, тому що немає у нього спарка свого, ну не спарка, а цього клона, котрий з ульти у нього з'являється. Але все рівно, ну що, якщо ти на нього не стрибаєш, навіть без клона, він подивіться, що робить. Накинув на себе поле це, Storm Spirit там щось стрибає, намагається зробити, Тімбер тільки-тільки підходить teamfight, Нага вже вмирає, у Арк Вардена, щоправда, мана закінчилася, але зараз почекайте, він Hex одним кліком купить, купляє собі Hex, Tempest Double у нього вже з'явився, виходить, як у себе вдома знаходиться ось тут він, і такий, типу, ну я почимчикував забирати Рошана. Ну давай, Arc Warden player, давай, забирай. Забирає він швидесенько собі Егіду, Тут починається якийсь teamfight, вбивають Тімбера, у котрого байбеку немає. Ну тут вже Блудсікер навіть пофармив собі, забирає він Шторм Спіріта, забирає він собі <laughs> ще агра, тобто соло забирає 3 кіли, Арк Варден йому навіть не допомагав. Ну, але почекайте, тут від Арк Вардена піти неможливо взагалі. Я думаю, до речі, що у нього взагалі найкращий item build на Арк Вардена, котрий може бути. Всі шмотки взагалі ідеальні. У тебе і Manta Style ідеальна шмотка. Ну, типу, ти Blink Dagger ом це все шліфуєш. Стренжовим, напевно, Blink Dagger ом, коли гроші з'являться, купляєш собі цей Strange Blink, блінкаєшся в епіцентр тімфайту з ілюзії і вбиваєш будь-якого героя за hex. Далі вони заходять на хайграунд. Натискає він якісь тут спели, починає пушити цей хайграунд, бамс. Поле одне, поле друге, мінус хайграунд за 3 секунди. Це ж при цьому у тебе ще союзники бафаються, тобто ти свого кора також можеш забафати цим полем і знищити хайграунд за долі секунди, по суті. Якщо у тебе там якийсь нормальний physical damage, то шансів взагалі немає. Уявіть, що з друїдом, до речі, відбувається, коли поле Арквардена бафається на його мейна в ультимейті і на ведмедика там взагалі без шансів. Тут вони намагаються забрати tier 2. Ну що, Аркварден, ось цей item build у нього, Blink, Тімбер під Аганімом, дивимось. Це Тімбер з Аганімом! З Аганімом Тімбер, котрого пробити неможливо в Аганімі. Це що таке взагалі? У них немає ні нуліфаєра, ні весела, нічого. Він просто на пофіг вбив цього Тімбера в активованому Аганімі. Хто цього героя придумав? Я не розумію. Що проти нього робити? Ну, варіантів, от реально, взагалі не бачу, окрім того, як стрибати на нього, всіми спелами намагатися вбивати. Обов'язково треба купляти pipe проти цього Арквардена, бо у нього суто магічний damage. Розробили ще Storm Spirit тут наостанок. Нага тут щось пісню якусь співає, але всім абсолютно все рівно на цю пісню. У Арквардена ще є Егіда, Hex Вагра, на все добре Огр, Нага така Йолі Квасолі, я наче Нага Сирена, але я нічого не можу зробити в цій грі. Хоча я так дивуюсь, начебто Нага Сирена багато щось робить в іграх. Зазвичай в моїх пабліках вона тільки руїнить. Аркварден тут, до речі, віддає свого героя, байбекає ще зразу Шторм Спіріт, він на тревелах летить на катапульту, хоче його вбити, є hex після Blink Dagger у в Арквардена. Ну, є call і... Що на 25-му левелі взяв? Плюс 12 секунд до дії ультимейту. 38 секунд, 50 cooldown, це ще у нього актарінчику немає. Ну, я думаю, він собі зараз просто Strange Blink візьме.
Купляє собі Strange Blink, завтикав він забрати собі Arcane руну, біжить на хайграунд. Ну і давайте побачимо цього Арквардена в дії, коли у нього є Strange Blink. Тімбер тут загинув, на жаль, для нього. Починають вони пушити хайграунд, шансів взагалі ніяких немає. Ну він ще, знаєте, так не поспішав пушити, бо зараз тут починається teamfight, Арк Варден з ілюзією ініціює Шторм Спіріта, ілюзію намагає. А, це, до речі, Акса намагалися вбити, я вас дезінформував. Була схожа на ілюзію, lol. В Мірані ультимейті. Просто натискається Hex, Раптура Вогра. Ну, що зробити, я не знаю. Це просто. Любі друзі, чесно, я перший раз в житті аналізував гру Арквардена і дивився повну гру. Ну так, я проматував деякі моменти, де він фармить, де не дуже цікаво. Але цей герой, з того, що я побачив, його законтрити можна двома шляхами. Перший і дуже важливий — активно діяти проти нього перші 15 хвилин гри. Це супер важливо, не програти йому лінію на міду. Це вкрай важливо. І гангати його, бо герой useless перші 15 хвилин. Тільки там спарки на ілюзії можна наставляти. Друга опція в лейтгеймі — обов'язково треба мати pipe. Без пайпу навіть не совайся проти Арквардена грати, шансів немає. Третя, напевно, функція — це мати героїв, котрі на нього стрибають постійно і швидко вбивають ілюзію. Там Дарксір, Фантомка якась, Шторм Спіріт, нормальна ініціація. Без цього проти Арквардена знову ж в лейтгеймі ловити ну просто нічого немає. Тому нема чого. Бо якщо він стрибає в епіцентр тімфайту ілюзією, а основним героєм стоїть позаду, і ти до нього ніяк добратися не можеш, на все добре, до побачення, але sorry, ти вмираєш. Особливо, коли він грає з Radiant і його ілюзія сильніша, ніж герой. А взагалі, я бажаю всім, хто грає на Арквардені, щоб вашого героя забанили, видалили з доти. І не забудьте, до речі, підписатися на канал, щоб дізнатися, на яких ще героях можна грати, окрім Арквардена, коли вашого героя видалять з доти. На все добре, любі друзі.